У нас часто питають, як виглядає той матеріал, котрий називається танталом і коштує 5 тисяч гривень за 1 кілограм. Так от як виглядає. Вот так. Часто таке потрапляє, але це мідь і вона потрапляє чистою. Це знімають, бо думають, що це залізо. І я подумав, що це залізо. А Сергій каже, треба перевірити. Взагалі це пішло у латунь, бо воно грязне. Але вирішили перевірити. Сергій перевірив, на магніт не береться взагалі. Бачите? Але іскра, підходь. Воно не дуже видно, а якщо придивитись, то. Бачите, вона взагалі незвичайна. Так треба зробити аналіз. Оце мідь, а це зараз показуємо. Не уходь далеко, треба показати. А це чистий тантал. Як він знімається, взагалі не зрозуміло. Вага є. Як його там термо або як обработка, взагалі не знаємо. Але коштує 5 тисяч гривень за кілограм. Не знаю, тут буде кілограм чи ні, якщо зняти, але такий суттєва вага. Тому в такому вигляді він потрапляє. Це ми вперше бачимо. Не думали, що так буває.